Приготуємо швидкі та ситні сирні пиріжки без тривалого замісу з доступних продуктів. Для початку твердий сир натираємо на дрібній терці. Потім до сиру відправляємо кисломолочний сир, сюди ж варені яйця, дрібно нарізаємо зелену цибулю і відправляємо в миску. Також сюди додаємо сирі яйця, сіль та сушений часник. Трохи перемішуємо і до цієї маси додаємо кілька ложок борошна. Тісто добре перемішуємо та вологими руками формуємо пиріжки і обвалюємо їх в борошні. На пательню відправляю масло гхі і трохи олії без запаху. І на розігріту пательню відправляємо обсмажувати пиріжки по три-чотири хвилини з кожного боку на повільному вогні до рум'яної скоринки. Ці пиріжки добрі як у гарячому, так і в холодному вигляді. Завдяки натуральним інгредієнтам та помірній калорійності вони стануть смачною частиною правильного харчування навіть при схудненні. Всім смачного!